І так, що ми маємо? Екшн камера. От так вона виглядає. Так. І відкриваємо. Перевернути. Все, там нічого немає. Так, карта пам'яті на 64. Есть. Так, зовнішній мікрофон, я так розумію. Так, якийсь інструмент. Так. Це потім розберусь, що воно. Стяжка липучки. Так, якась коробочка. Вставочка. Так, ще щось з аксесуарами, потім буду розбиратися. От, скільки тут його всього. Зарядний кабель. Так. Ладно, дивимось, що тут. А ось і сама камера. Так воно все приїхало, виглядає. Тут кнопочка нажимається. Ну і кнопочка є управління. Отак, все закручено. Ну все. Поки все, трошки розберуся, гляну, що там. І що ми маємо. Включаємо. Перший раз, я так розумію, тримаємо. І знімаємо плівочку обережно. Сюди в сторону.
Вітаю всіх, хто заглянув на це відео. Я на цьому каналі не блогер. Просто захотілося купити недорогу камеру. І купив десь за 2 з хвостиком тисячі камеру, яка по характеристикам виглядала непогано.
І вирішив я придбати та показати в інтернеті, чи варто, чи не варто брати такі недорогі камери. І це тест спочатку в приміщенні, де було темно на вулиці, як ви бачите, і включена була всього-навсього невеличка люстра. От, ну як вона то велика, там лампочки слабенькі. От, і тому воно, ну, можна сказати, таке тьмяне світло було. І знімаю в різних режимах. От, і чим більше частота, тим менше світла попадає на камеру, і тим темніше відео. І тут, я думаю, видно буде, як міняється частота, міняється освітлення, міняється роздільна здатність відео. І найкраще, звісно, знімаю на 720, а також ще можна виставляти експозицію. Ну, у мене, по-моєму, експозиція завжди стояла на плюс 3. От. І на вулиці, коли я знімав, то що не було ніякого сонця. От. І на вулиці що день, що ранок, ну, днем може трохи світліше, а так не було зовсім ніяких умов для того, щоб познімати камерою при нормальному освітленні. І тому ми бачимо, що вийшло. Оце в пасмурну погоду практично. В кінці тільки буде відео трошки зранку було сонечко, і то світило воно жорстко збоку. О, так що, ну, зовсім нормальних тестів немає. Але я вирішив викласти, змонтувати це відео для того, щоб люди плюс-мінус мали якесь розуміння, на що варто розраховувати, а на що не варто розраховувати. От, купляючи таку камеру. Ну, я дивився в інтернеті, вони плюс-мінус одинакові. І тут ми бачимо, якраз сонечко вийшло, але воно світить збоку. От, і тут у мене виставлена була експозиція вже на 0. Тому що так як на плюс 3 там засвіти були жорсткі. От. Ну, а тут все одно треба було на плюс 1 ставити.